Коли я обирала, куди мені вступати, я розуміла, що мені дуже подобається психологія, але на той час мене зацікавила історія. Про це знала моя бабуся, і вона мені порадила Горлівський інститут іноземних мов. Виявилося, що вона сама тут навчалась, і, дізнавшись про цей інститут, я, недовго думаючи, вирішила подати документи на програму «Історія психологія». За час, який я навчаюсь в Горлівському інституті іноземних мов, мій світогляд дуже змінився. Я кожен день вивчаю нове та потрібне завдяки чудовим викладачам. Я не можу виділити історію або психологію. Я вважаю, що історію України, світу ми всі повинні знати хоча б трішки, а саме головне – знати історію наших предків. Щодо психології, в наш час вона дуже потрібна. Психологічні знання та навички використовуються в усіх сферах життя, наприклад, як виховання дітей, в подружніх стосунках, а особливо вона важлива в воєнний стан, наприклад, як допомога в управлінні стресом.